Моє прізвище Костурба Олександр Олексійович. Я керівник клініки відділу спортивної та балетної травми, яка існує в нашому національному інституті 23 роки. Доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. Ну, якщо ще цікаво, то повний кавалер ордена за заслуги перед вітчизною. Це перша, і друга, і третя ступінь. Маю пошану від Національної академії наук з медицини. І два слова про нашу клініку. Коротко, недовго. Я хотів би сказати вам, що клініка наша спочатку, з перших шагів, чомусь навчалась, чомусь вивчала досвід відомих фахівців, які знаходяться в Європі, в Америці. Всі співробітники нашої клініки були на кадаврах, на навчаннях, приймали участь в багатьох засіданнях. Я хотів би сказати, що в Україні є Українська асоціація спортивної травматології і артроскопії, яка є афілірованим членом Європейської асоціації. Я являюсь президентом цієї асоціації по Україні. Які основні завдання нашої клініки? Це надання сучасних технологій, відновлення і повернення спортсменів до своїх основних виступів. Коли ми починали займатися, вивчати цю проблему, думали, ну чи відрізняється проста травма від спортивної травми? Які оперативні втручання і чим вони відрізняються від тих, які застосовуються у всіх хворих, які лікуються з травмами верхніх, нижніх кінцівок, сухожилків.
Справа в тому, що час на відновлення багатьох спортсменів, чим він менше, тим краще для спортсмена. Він може раніше приступити до занять спорту, краще, щоб у нього була реабілітація. І навантаження, які є у спортсменів, вони значно перевищують ті, які можуть бути у пересічних громадян. Тому завдання нашого відділу, ну, це як один із головних відділів по Україні, яка має координувати надання допомоги у спортсменів в нашій державі, це розробка нових методик. Це одна із проблем, це ушкодження сухожилків, ахілова сухожилка, розрив м'язів, вивихи. Наше завдання полягало в тому, що ми повинні були розробити, що може, окрім оперативних втручань, може допомогти швидше повернути наших спортсменів до виступів і краще, щоб була реабілітація. Як результат наших досліджень, от вийшла монографія. Після спілкування і досвіду операції більше там 15 тисяч хворих, ми одним із методик розробили застосування аутологічної плазми в травматології і ортопедії. Це книжка нашої клініки. Досвід великий. Ми побачили, що застосування по показанням плазми, збагаченої тромбоцитами, покращує наші результати і прискорює відновлення сухожилків, в деяких випадках хряща на 30-50%. Це одне. Друге направлення на нашої клініки. Ми повинні були розробити деякі підручники або посібники, які б допомагали нашим лікарям в застосуванні сучасних малоінвазивних технологій. І вийшла така книжка «Артроскопічне лікування ушкоджень та захворювань великих суглобів». Тут є доступи, які ми застосовуємо при артроскопії, тобто малоінвазивні доступи, невеликі розрізи, які допомагають швидше вернутися до занять спорту.
Калашніков Андрій Валерійович, завідувач відділу пошкоджень опорно-рухового апарату та проблем остеосинтезу Інституту травматології та ортопедії Академії медичних наук України. Більшість хворих приходять і звертаються в інститут, на жаль, вже на пізніх стадіях захворювання, коли вони вже пройшли лікування у районних лікарнях, у міських лікарнях, десь на периферії, і вже, як кажуть, отримали якісь ускладнення чи незадоволені цілком результатом попереднього лікування. То вони приходять до інституту, це вже як остання така інстанція, щоб вирішити питання по нашій спеціальності, по ортопедії та травматології. Це більшість хворих. Звичайно, що є хворі, які поступають зараз вже до нас із свіжими пошкодженнями, умовно свіжими пошкодженнями, з переломами кісток, які ми лікуємо. Це, звичайно, легше трошки нам, як кажуть, оперувати, тому що за кимось оперувати завжди важче. А так, оперуємо і свіжі випадки теж переломів. І інколи вперше діагностуємо теж захворювання суглобів у людей, які звертаються. У складних випадках, звичайно, приходиться використовувати весь арсенал і лабораторних методів дослідження, і інструментальних методів дослідження, що дозволяє інститут для того, щоб виставити діагноз і вибрати оптимальну технологію оперативного чи консервативного лікування. Мені не дуже подобається, коли пацієнту говорять одне, а у нього є щось інше і так далі. Лікар мусить з пацієнтом говорити, як кажуть, нам одною мовою і, як кажуть, жити одним серцем. Тоді буде краще для справи. Пацієнт мусить бути обізнаний не тільки про загальні характеристики лікування, але й особливості патології, яка в нього є, і тоді легше йому прийняти кваліфіковане рішення і легше підготуватися і досягти спільної мети разом із лікарем, досягти мети одужання. Це важлива річ.
Мене звуть Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту травматології і ортопедії. Ну, зазвичай ми як провідна установа в Україні в ортопедії, травматології, а наш відділ саме в хірургії хребта, тому ми зазвичай опікуємося найскладнішими кейсами з хірургії деформації хребта, дегенеративних захворювань, тобто больових синдромів у молодих та у літніх людей. Тому це більш за все це такі складні операції, які ми проводимо на базі нашого відділення. На сьогодення більш актуальні проблеми больових синдромів хребта у військових. Саме до нас зазвичай Приходять пацієнти з небойовою травмою, а все ж таки з болями в хребті, які виникли під час проходження служби і пов'язані з тим, що, ну, це вже зазвичай не молоді люди, це десь там середнього віку, там 40 з плюсом років, носіння важких предметів, амуніції, бронежилетів, то вони до нас досить часто звертаються. А загалом, якщо підвести, так сказати, що, ну, є для кожного віку є свої захворювання. Діти і молоді люди це до нас звертаються з деформаціями хребта і грудної клітки, тобто це вроджені вади. Дегенеративні захворювання більш характерні для людей, можна сказати, другої половини життя, тобто там людей 40 з плюсом років. Тому, ну, але, мабуть, більше все ж таки людей до нас звертається з больовими синдромами 40 з плюсом років.